Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Яна. І сьогодні ми з вами будемо разом оформлювати мою вишивку, яку я вишила вже дуже давно, але вона лежала і чекала свого часу, коли вона оформиться. За вікном дощ, світла немає, відключили, але я спробую все ж таки вам зняти це відео, тому що вирішила оформити її і хочу, щоб ви побачили, як я це буду робити. Про цей дизайн вже є відео на моєму каналі. Це, якщо я не помиляюсь, дизайн Dimensions, рукодільна кімната. Саме цю роботу я вишивала в рамках спільного відшиву з інтернет-магазином «Мережка». Розпочали ми цей спільний відшив ще до початку повномасштабної війни. Наталія нам видавала по кусочку схеми, і ми відшивали. Потім робили звіт, і вона висилала наступний етап. Але так сталося, що в нашу країну прийшла повномасштабна війна, і ми не мали змоги продовжувати цей проєкт саме в таких рамках, як, як спочатку планувалося. І тому Наталія нам просто всім розіслала повністю готову схему і сказала: вишивайте, коли у вас буде змога. І за це дуже вдячна я їй, тому що, ну, що, що мені розповідати? Ви самі знаєте, що в перших декілька місяців то взагалі було не до вишивки і взагалі ні до чого. Але потім, коли ми вже зібралися до кубки всі і потроху намагалися свою, свою жизнь підлаштувати так під, під цю війну, то саме вишивка врятувала нас всіх, я так думаю, ті, хто займається вишивкою, ті, хто полюбляє це хобі. Коротше, я вишила цю картину, і вона чекала мого приїзду в Миколаїв, коли я повернуся, щоб оформити її тут. Але чомусь вона так лежала, лежала, я ніяк не могла її оформити. Не було, не то, що не могла, а просто не було часу і не, це було, знаєте, так, не те, що прямо в першу чергу треба робити.
Але ось нещодавно я оформляла свої роботи «Подих лісу» і My Way, My, My, ні, не My Way, як він називався, My кораблик, коротше, забула, забула, як назва. А, от. І м, взяла з цими робот, з цими роботами взяла і, звісно, цей дизайн, але чомусь нічого з того, що мені запропонував майстер, мені не сподобалось. Ну, щось воно, ну, якось, якось і паспорту робили, прикладали, і рами прикладали різні, і все. Ну, щось воно якось мені не подобалося. І я не стала залишати цю роботу у нього, забрала, кажу, значить, значить не час. Прийде час, <laughs> воно оформиться. І так воно і вийшло. Я вирішила придбати в епіцентрі саму звичайну рамку тридцять на сорок і спробувати оформити її самій. І хочу сказати, що я дуже задоволена, що я прийняла таке рішення. Тому що, тому що, як бачите, ось це мереживо, воно дуже файне, дуже ніжне, натуральне. Це мереживо мені дісталося від моєї мами. На жаль, її вже з нами немає майже рік. Вона пішла від нас. Але залишила після себе дуже багато всяких рукодільних штучок. Вона просто завжди, скільки я пам'ятала, ще з дитинства, вона шила. Шила і нам, і собі, і на продаж, і на замовлення. І, звісно, у неї було дуже багато всіляких там і мережива, і стрічок, і тканини, і гудзиків, і ниток скільки залишилося, ви би бачили. Дуже багато ниток я просто, таких, знаєте, для швейних машин, я просто віднесла в театр, в наш пошивочний цех. Думаю, дівчата все одно шиють, їм потрібно, а мені стільки не потрібно. От. Ну, а і, звісно, всі ці мережива, які, щоб ви розуміли, ось в таких кількостях, іноді навіть більше, я її, звісно, залишила собі, тому що я теж займаюся рукоділлям все ж таки, і воно мені буде при нагоді. Так от, як я вирішила оформити? Річ у тому, що рамка тридцять на сорок трохи завелика для цього, для цього шматка тканини, на якому вишит цей дизайн. Як бачите, ось закінчується, і тут також трохи не вистачає. Буквально трохи, але не вистачає. І що я вирішила? Я вирішила саме, саме цей момент мене наштовхнув на те, що можна ж це все прикрасити мереживом. Ось таким чином. Бачите? Отак от по периметру я пройдусь, покладу це мереживо, і воно буде дуже гарно виглядати. Дуже.
До речі, кажуть, що неправильно, неправильний вислів гарно виглядати. Буде гарно виглядати, тому що виглядає сонечко, виглядаємо ми з віконечка. А що стосується таких речей, то треба казати пасує або має вигляд. І кожного разу, коли я записую відео, я намагаюся контролювати себе, але не завжди виходить. І, до речі, дуже багато україномовних рукодільниць, які, в принципі, для них українська рідна мова, то вони теж, на жаль, допускають таку помилку. Це калька з російською буде виглядати. От, тому будемо виправляти самі, самі себе, воно пасує або має гарний вигляд. Ну, це так, ліричний відступ. <laughs> Я ж кажу, сама себе контролюю і тому вирішила зупинитися на, на ці свої помилки. Ось. І ось таким чином я хочу оформити цю, цей дизайн. І мені здається, що це буде дуже гарно. Воно настільки буде гармонійно з цим дизайном, що кращого оформлення, як на мене, <laughs> я можу помилятися, звісно, але мені здається, що воно дуже вдале поєднання буде з цим, це мереживо і цей дизайн. Тут все рукодільне, тут все зроблено власноруч, да? І ця ковдра, і ця ковдра, і серветка, і ці зайчик цей. Мені здається, що все це, що знаходиться в цій кімнаті, все було зроблено власноруч рукодільницею, яка мешкає в цій кімнаті. Воно таке, знаєте, затишне, затишний дизайн, дуже, дуже затишний. І цей котик, який тут сидить ось на цій поличці, і навіть мишенятко. <laughs> Ось. І тому я вирішила ось таким чином оформити цей дизайн. Оскільки в мене тут не вистачало тканини, я не хотіла, щоб воно просвіщалося, тут мало просвіт такий, то я вирішила, у мене було ще таке тоненьке мереживо, тоненька стрічечка мережива, і я просто наклеїла його на, ось так, бачите, я наклеїла його на картон, а вже поверх воно дасть просто фон такий, його і не видно буде, просто дасть фон. От, і вже поверх я покладу це, цю стрічку мережива. Оскільки це картон, і, на жаль, ем, Він тонкий, то натягнути нитками я його не зможу просто, як би я не хотіла. Тому я вирішила посадити все це на двосторонній скотч. Я не хвилююсь, воно не пожовтіє, тому що поверх все одно буде лежати ось ця стрічка мережева. Отак от. І воно взагалі не буде його видно, що там скотч. Але я зроблю все ж таки трохи натяжку якусь. На жаль, ну, дійсно тут картон, бачите, який він такий ребристий і ще й неровний такий, бачите. От, ну нічого, будемо виходити з положення, те, що маємо, то те будемо намагатися зробити гарно і файно. Все, побажайте мені вдачі, я буду це робити за кадром, тому що мені зараз не дуже зручно буде тут робити на камеру. Ну, можливо, я зниму трошки процесу прискореному, але подивлюсь, якщо вийде, вийде, не вийде, то тоді вже покажу вам готовий результат, як я все це оформила. Не перемикайтеся і будемо дивитися, що у мене вийшло далі.
Ну що, повертаюся я до вас своєю вже закінченою оформленою роботою. Зараз буду намагатися вам її показати, щоб вона не блікувала. Що можу сказати? Я дуже задоволена, мені дуже подобається, як вийшло. Лаконічно, але настільки ніжно, що прям дивлюся і посмішка на обличчі. Зараз буду намагатися вам показати, щоб воно не виблискувало. Ось, ось так от воно вийшло, бачите, як. Мережево я, ну, бачили, не, не пришивала, просто прихопила в куточках, і воно отак от у мене тримається за рахунок невеликої натяжки, і це за рахунок скла воно придавилося і гарно тримається. Ось. Ось така краса у мене вийшла, я дуже задоволена. Задник я оформила поки що ось так. Це той самий папір, який був, додавався до цієї рамки. Він дуже-дуже тонкий, тому, бачите, воно так хвилями і пішов. Але це не страшно, я потім або до, ну, піду куплю картон чорного кольору і заміню, або, може, і залишу так. Там на стінці його ніхто не буде бачити взагалі, тільки я. Попереджаю, хто буде так, так, ну, використовувати такі рамки, щоб не дуже сильно притискали оці задні застібки, тому що скло дуже-дуже тонке, і одного разу я вже намагалася оформити, ну, намагалася, я оформила, оформила подібну рамку, але іншого кольору, алмазну мозаїку, і не розрахувала, що дуже тонке скло, і коли притискала, сильно затиснула, і скло тріснуло. Тому це таке, такий нюанс, хто буде хотіти, ну, сам оформити, в такі рамки, щоб знав такий нюанс. От, ну, а взагалі, щось воно не хоче фокусуватися. А взагалі я дуже-дуже задоволена, мені дуже подобається. Знімаю з рук, тому що, ну, інакше я не знаю, як його зняти, щоб вам показати, щоб, ну, бачите, воно все виблискує. Ось так. Ну, дуже гарно вийшло. Сподіваюсь, вам теж подобається. Буду чекати ваших коментарів, що ви скажете по поводу цієї картини, по поводу цього, цього оформлення. Як вам? Пишіть мені, мені буде цікаво почитати. Ось так. Боже, як мені подобається. Супер. Тепер можна буде вже її вішати біля мого куточка рукодільного, де я сиджу і вишиваю. От дуже затишна така композиція, дуже затишний такий дизайн. Чесно кажучи, скажу, що це, ну, не мій дизайн, так в тому сенсі, що я взагалі-то такі дизайни не вишиваю, але щось в ньому є, не знаю. Ну все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, або не вподобайки, кому як. Всім дякую за перегляд і всім па-па!